У першу чергу, коли ми там тільки у нас закінчились боєприпаси, нас вже ну, типу, оточили, бо нам колону повністю розбили. У нас була група там, 10 чоловік. І просто я розумів, що треба документи викинути. Я викинув документи, закопав їх. Коли був ранений, мені прив'язували, впав на землю і вирив яму і їх запхав під землю, а потім. Попросив док, ну, лікаря, який мені на шиї зробив пов'язку. Я її помочив в крові, тобто і перев'язали мені тут на шиї. І коли нас взяли російські, типу, військові, вони мене там, ну, вони мене в лице там не знали, я не переживав. От коли нас завезли вже на територію Росії, і там герої почали допитувати, я прийшов так, типу, тримався отут. Пустив голову, тут типу, пов'язка на голові, бо в мене тут ранення від осколка, я його нижче опустив, трохи, щоб закрити лице, а цією пов'язкою закрив шию і, і частину підборідка. І кажу, у мене шия болить, я не можу голову підняти, подивитись на вас. Вони, ну нічого, типу, розказуй так. Ну, сказав, що в мене фамілія Сидоренко. І вони мене там запитали, хто. Я кажу, та я там медиків возив, типу. Питали, чи стріляв, кажуть, а ні, звідки там спасло те, що в нас в машині реально були медики, там було дві сумки медикаментів. Я ще з лікарем ну, домовився, як ми тільки там нас взяли, що він підтвердив, що я його там віз і так далі. От. Потім ми попали, нас передали, мучили трохи, роздягнули, в футболках кинули в холодну ніч спати всіх, там, і ранених, і не ранених. На Ранок запакували всіх в КАМАЗ, возили по сонці, там позакривали всі вікна в тентовому КАМАЗі, поставили потім на сонце той КАМАЗ, Ми Там все парилось, ми там всі кричали від поту, від. Від, від... від цього було важко. От, і потім передали Чеченам. Ну, а потім що? Чечени почали знущатись над нами, там, заставляти знімати хрестики, хто який мав. От, я допустив голову до мене, підійшов там такий в окулярах, самий ярий Чечен там почав розказувати, що він тут приїхав когось там визволяти і так далі. І це підійшов до мене, копнув, каже: ти хто такий? Я кажу, я волонтер, взагалі продукти ввожу. Він, ну ладно, типу, стріляв. Я кажу, та звідки я стріляв? Кажу, що в формі? Я кажу, та всі в формі ходять, я форму вдягну, типу, війна в країні. От. А потім приїхали ДНР, ці приїхали ще якісь, чи це ФСБ було, чи це якісь, не знаю, теж ГРУ. І вони там почали всіх допитувати, забрали наших мінерів. Ну, типу, що вони їм там позиції показували, де міни закопані, Забрали розвідку. А потім, коли нас вже посадили в автобус, прийшов він, каже: Ви, ну, моліться, типу, Богу, що зараз зв'язку немає, я не можу на вас, ну, типу, подзвонити в Москву і по кожній фамілії. Пробити, хто і ви такі. Каже, просто зв'язку нема, вам сьогодні повезло. Каже, бо ви, типу, тут всі такі, божі янгулята, реально, типу. Ну, бо всі казали, що ніхто не стріляв, а типу, просто завезли нас в Донецьк, в штаб ДНР, він знаходиться на базі внутрішніх військ ну, Національної гвардії. Там контингент просто вражав, вони там і плювали на нас, і взивали, правда, не били. От. А коли з'явились камери, то одразу вони нам, типу, нам сигарети давали, знаєш, цей, хліба принесли, води жовтої, що там ржавчина наш плавала. Типу, да ми ваші браття, ви просто проти нас там воюєте і так далі. Ми тут просто все слухали, слухали, мене там заставляли голову підняти. Я кажу, я не можу, реально шия прострілена, хочете там, знизу і ну, ну ладно, стой. У типу. мене лице було відкрите от так. от. Так от йшла верхня пов'язка, і отак от, так от нижня пов'язка. Тобто я ще плюс заріс, весь чорний, була кров засохша. Тобто мене впізнати було важко. І саме головне, що коли я вже ми вибрали з того всього пекла, коли нас вже обміняли, вони, коли я вийшов і там витрили цей, зняв нижню пов'язку, а цю підтягнув, то навіть хлопці, які зі мною були, вони кажуть, ти з нами. Тобто навіть наші не знали, що я там був. Тобто не всі. Дехто знав, я дуже переживав, щоб ніхто там не сказав, що я є. Бо, бо говорили часто. Тобто фамілію мою, був, я чув, як вони говорили. Да. Знаєте, такого там Парасюк з там, Семенченко. Там. І один пацан типу, стає, ну, хлопчина стає і каже, та, типу, Березу застрілили, Парасюка так само, знаєш, вони ну, дала, ну, коротше, добре. Це просто от рекламна акція в ДНР була, що вони такі добрі, що вони там українських солдат не катують. А так, якби не з'явились камери, нас би там просто всіх повбивали. Ми з боями там проривалися, і в нас взяли російські військові. Вони спочатку такі, я, я кажу, типу, ви хто такі? Він каже, ми ополченці. Я кажу, ну хлопці, ну що ви там дурниці мали? Я кажу, хто ви реально такі? Ну, він каже, ви не знаєте, хто ми такі. Я кажу, ну. Знає російська армія. Він таки каже: А що ви тут робите? Я кажу, де що? Ми тут робимо? Я кажу, що ви тут робите? Він каже: Ну, що ви робите в Ростові на полігоні? Я кажу, що дурак, ми в Донецьку в Донецькій області. Вони навіть не знали, що вони в Україні. І це була не гра. Вони реально, вони вони, вони, по-перше, перестрашні. Вони казали, ми будемо там мітинги піднімати, бо ми хочемо Я кажу, чого ти стріляєш, по людям? Він каже: ну по мені стріляють, я теж стріляю. Тобто вони їх везли на полігон на навчання. Тут починається стрілянина, заради збереження життя, вони починають теж стріляти. Але то, що вони мені доказували, що ми в Ростові на полігоні, тобто, це є факт такий, що ну, я. Ну, багато людей це чуло, які зі мною там лежали і так далі. При тому всьому, що ну, люди, які вони нас взяли, там тих, ті прості солдати, вони ну, непогано відносились. Тобто, вони, роз... вони прості люди, типу. в них. Е... Командування, так, воно там жорсткіше, воно знає, про що йде мова. Вони темні, просто зазумбовані телевізором. Ну, типу, в них одна планка: втікайте в Росію, там хорошо, сонце світить, а вас тут в Україні, типу, фашизм. Типу, але то, що вони не хочуть воювати, цей факт. І вони не знають, де вони знаходяться. Знаєш, чому дивна обставина? Що два дні з боями ми не могли війти в місто? Під шаленими обстрілами танків, градів і мінометів ми не могли зайти в місто. Донбас зайшов з іншої сторони, ми своєї позиції не могли Дніпро зайти. І на третій день ти не повіриш, як по червоній доріжці, ми заходимо без, без єдиного пострілу, закріпляємо позицію, починаємо зачищати місто, відбиваємо вулицю за вулицею, все і триває, триває. І тут... Найстрашніше, що згодом нам кажуть, кільце закрилося. А ми зразу такі, оп, типу, ну зрозуміли, да, обійшли там позиції. А потім ще одне кільце закрилося. Тоді вже почався оцей шум в країні і почали вводити тобто, підмогу. Ми в один момент відвоювали майже 50% міста, ми укріпили позиції. Ми, зайняли, ми відбили два блокпости дуже великих, які з'єднували Іловайськ ну, нормальною асфальтною дорогою, де швиденько можна добратися. Ми укріпились на тих позиціях, і тоді ми відчули, що всю силу супротиву російської армії нас просто з тих позицій почали вибивати всім, чим можна, там, мінами, градами. Всім, просто що ми, це, ми мусили відійти з тих позицій, і вже тоді, кажу, оцей шум піднявся, що ми в кільці. Ми ще ми могли і досі тримати Віловайськ. Тобто цю частину міста, що ми зайняли, ми могли її місяць тримати. У нас боєприпасів вистачало, у нас закінчилась вода, і у нас закінчились продукти. Боєприпасів у нас дуже багато було. Ми могли і ще досі тримати. У нас навіть п'ятірне кільце могли взяти, і ми б все одно там тримались. От. Але кажу, був вихід ситуації, щоб вийти звідти просто без сенсу. Ну, взяли ми би то місто. І що це місто вартує, якщо воно в уточні. І прийняли рішення виходити, там, дали якийсь коридор в лапках придумали, там, знаєш. І сказали, що трогати не будуть. Колона розбилась на дві частини. Ми поїхали, типу, там. Колона перша велика була, одна і друга дуже велика. Бампер в бампер їхали. Там і техніка військова, і лікарі, і журналісти, і добровольчі батальйони, там всі були. І тут ми проїжджаємо, типу, якби, периметр, де стоять, там, частина російських військ, і тут починається обстріл. І справа, і зліва, і спереду, і ззаду, і всюди. Ти розумієш, що в той момент починається просто, ну, коли ти не готовий до бою, коли ти ну, їдеш мирно, тобто починається паніка, ну, хаос, і в тому хаосі полягла велика кількість людей. Вони кажу, вони коли ми вже попали до них там. Це теж дуже довга історія, як ми пробирались, там, відстрілювались. Але вони, коли ми прийшли, вони кажуть, ми кажемо, а чого ви нас не випускали, чому ви нас по обстрілу зробили? А знаєш, що вони відповіли? Каже: Та, ми не знали, що ви їдете. Нам взагалі ніхто не говорив. Тобто вони військові навіть не знали, що хто якась колона кудись виходить: ворог, ну, давай. Частина, ну, це та частина, яка в курсі, де вона була. А друга частина, вона розуміє, вона взагалі не в курсі була, де вони воюють. Тобто там така якась ситуація, що ну, вона просто вражає. Я знаю, що вірю. Я вірю в те, що ну, перемога за нами, і е, я навіть такі маю знаєш, далеко глядні бачення того всього, що от ця війна покладе крах. Історичний крах Російської імперії раз і не завжди.